З мене досить. Якщо ви думаєте, що ми з вами ділимо одну кухню і це дозволяє вам з нами так розмовляти і поводитись, то ви... Аню! Нехай ображається. Вася, віддай мобільний, скільки можна?
У всі часи театр був рупором правди, своєрідним майданчиком для діалогу, вільним простором, який не був обмежений і мав право показувати обпікаючу реальність. Сьогодні театр своєї функції не змінив. Він про події, які переживають люди, про емоції. Та змінилися умови, в яких тепер театри працюють. Так, свій 97-й театральний сезон Чернігівський драматичний театр проживає під виття сирен.
Під час цих гострої фази ми взагалі всі думали, що цього вже більше ніколи не буде, чесно кажучи. І коли намагалися робити якісь проекти самостійні, там казочку зробили, чіткі якісь, і до нас приходили глядачі як на психотерапію, будемо так казати. Ми сиділи в залі і серед глядачів також з відчуттям, навіть сльози на очах були у старшого покоління, тому що ми всі розуміли, що цього могло і не бути взагалі.
Та театр повернувся. Він хоробро вистояв активну фазу і зміг із новими силами розпочати театральний сезон, аби його талановита трупа знову дарувала емоції глядачам. Утім, колишнім після всього пережитого цей величний красень уже не буде ніколи. Він вчиться жити по-новому.
Відчуття були непрості, дивні, тому що, ну, я вже казав колись, що стоячи на сцені, грати графа або ще щось про любов, про будь-що, про філософію, неважливо про що грати, людям, які пережили страшні події, набагато складніше, ніж просто звичайному глядачу, який живе звичайне життя. Тому це складно. Це складно було і вперше, і зараз складно, і будемо вчитися по-новому грати і працювати.
Оновлюють театрали і свій репертуар. Актуальні теми сьогодення – це те, що хоче бачити глядач, і театральна родина готова йому це дати.
27 жовтня ми очікуємо в цій залі на глядача на прем'єру вистави ВПО, яку написала сучасна драматургиня Ірина Феофанова. Це молода людина з Ірпеня, яка під час початку війни виїхала до Яремчі і саме там написала цю п'єсу.
Зараз трупа активно продовжує готуватися до прем'єри, аби зовсім скоро зустрітись зі своїм глядачем і подарувати йому віру. Віру у військових, Україну, у перемогу.
Театр, він має давати людям в першу чергу віру, потім обов'язково якесь, знаєте, відчуття добра і те, що ми, головне, ми разом, разом ми сила.